Доброго дня, отримав посилку по новій почті. Давайте подивимося, що там. Так, блок у нас Z двадцять два S E Opel. Значить, помилочка P нуль шість нуль шість, програмування блоку. Лічиться оновленням прошивки за допомогою дилерського сканера та програми. Погнали робити. Так, підключив на столі блок. Прочитав його. Це Vectra C, шостий рік, Z двадцять два S E. Все, тепер підключаємо M D I і оновлюємо софт. Так, обрав я нужну нам комплектацію. Зараз запускаємо оновлення прошивки. Бачите, воно, воно буде інша версія. І перевіряти будемо. Іде запис софта оновленого. Чекаємо вісім хвилин і перевіряємо. Все, прошивка завершена. Все добре. Зараз буду пакувати і відправляти блок клієнту в інше місце по новій пошті. Якщо потрібна допомога, звертайтеся, СТО Хрущ. Знаходимося в Києві біля метро Сирець.